двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала три удари по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили два кацапські безпілотні літальні апарати іранського виробництва типу «Шахед» та один розвідувальний «Орлан-десять», а також ще один дрон невстановленого типу. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили район зосередження живої сили, два склади пально-мастильних матеріалів, два засоби протиповітряної оборони, один артилерійський підрозділ та ще одну важливу ціль рашистів. У тимчасово окупованому кацапами Криму внаслідок масштабної пожежі, яка спалахнула на нафтобазі поблизу Козачої бухти Севастополя Ак'яр, було знищено десять резервуарів з нафтопродуктами загальною ємністю близько сорока тисяч тонн. Символічно, що ця подія сталася у сто п'яту річницю підняття українських прапорів на кораблях Чорноморського флоту і Севастопольській фортеці. Слід також зазначити, що дана нафтобаза забезпечувала пальним кораблі Чорноморського флоту Р Ф, які завдавали ракетних ударів по містах материкової України. Мішенями рашистських терористів ставали мирні люди та цивільні об'єкти. За наявною інформацією, в результаті пожежі на нафтобазі люди не постраждали, втрати серед кацапів уточнюються. Українська військова розвідка рекомендує жителям тимчасово окупованого Криму не знаходитися поряд з кацапськими військовими об'єктами. Заразом, у зв'язку з масштабною пожежею, Севастополем поширились панічні чутки про нездатність ординської протиповітряної оборони забезпечити безпеку власних стратегічних об'єктів. У свою чергу, відчуваючи початок так званого гарячого курортного сезону на тимчасово окупованому півострові, рашистські військовики почали писати рапорти на відпустку, вказуючи в якості місця її проведення територію Р Ф.
Неспокійно на території рашистського рейху. У Пермі виникла пожежа на території оборонного холдингу. В ГАУ Курськ і ГАУ Белгород знову пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У районі Мар'їнки в підрозділах рашистських окупаційних військ почастішали випадки колективної відмови від участі у бойових діях. Встановлено, що це відбувається через великі втрати особового складу, несвоєчасне забезпечення загарбників боєприпасами, відсутність у достатній кількості засобів індивідуального захисту та примус песиголовців до ведення штурмових дій без підтримки важкої техніки та артилерії.